Получилось в мене покрасити цей забор резиновою краскою акумуляторним фарбопультом. Як ви бачите, результат прекрасніший. Прекрасніший. Да, все прекрасно получилося. В два слоя я його фарбував. Перший слой був густіша фарба, трошки воно, ну, фарбопульт важко йому було. Да, я його покрасив, ось цю частинку від того кута і ось сюди. Далі, наступний слой фарби я розвів ще рідшої трошки, ну не настільки так, як в інструкції пишеться, це відразу вам кажу. Форсунка була 2,5 мм, фарбував я акумуляторним фарбопультом Grand, щітковим, до речі, і за один, посчитайте, приход, там в мене дві батареї, звісно, було, то одну четверку я повністю использував, друга восьмерка, там не пам'ятаю, скільки я її использував. Ну, тобто одної батареї четверки, це не високотокова, це хреновенька батарея була. Я її повністю использував. Так що можна акумуляторними фарбопультами фарбувати резиновою фарбою. І ви подивіться, яка получилася красота. Валіком воно б так швидко не получилося б, це 100%, і було б, мені кажеться, воно б не так гарно. А так, дивіться, візуально красотень просто. Получається сірий забор, ось тут сіренький стоїть бордюрчик, ну просто-просто красота. Кому треба фарбопульти, кому треба садові такі декоративні бордюри, є рішотка, гібкий клінкер, який там на стіні, як зразки висять. Всі контакти в шапці профілі, термооткоси теж у нас.